Чекаємо олію з голонасінневого гарбуза. Вже на 50 тонн пішли перші каплі. Можете оцінити, яка олійка. 30 тонн ми ще поки нічого не бачимо. Ну, звісно, менше тонаж, але ми зараз доженемо на 30 тоннах. 50 вже пішла перша олія. На манометру в нас 20 тонн показує. От 20 тонн гарбузове насіння, 30, на 30 тоннику комплектику. Ну там у нас ще вже швидше олія почала віддавати. Тут у нас по манометру ми бачимо 20 тонн, почала олія капати. Ми зараз будемо піддавати більше, тому що гарбуз тверденький, культура. Так що тут треба хороше зразу навантаження давати на цю культуру, не потрібно там бавитися. Зразу дали високий тиск і нормально.